Вітаю! Хочу провести таке експериментальне відео. От мені цікаво, на фоні цих подій, що відбуваються на даний момент, а в тому інфопросторі, де я дивлюсь, що я шукаю інформацію, дуже багато суперечливої інформації по відношенню американської влади і президента в тому числі до України. Таке враження, що президент Америки сьогодні говорить одне, відносно України завтра друге, перезувається в повітрі. Сьогодні робить крок вперед для припинення війни, а завтра, нібито так нам подають в інформаційному просторі, два назад. Але ж я розумію, що ютуб-канали, новини, це все чиюсь думку висвітлює. А істину попробую взнати за допомогою даного інструменту карт Таро. Уявімо, що Америка, от країна Америка, як уявімо її особою, яка може символізувати особа Америку? Ну, звісно, статуя свободи. Статуя свободи. Оце от Америка, це статуя свободи. От уявили її, да? А Україну, яка може символізувати особа? Звісно, статуя Україна мати. От є дві країни, які ми переносимо, от символізуємо в даній статую. Америка символізується статуєю свободи, Україна символізується статуєю Україна мати. І от питання, задаю питання, як Америка ставиться до України? От, однією картою зараз я вийму карту при вас, бачите, мішаю. Як Америка ставиться до України? От я собі уявляю, от Америка, ніколи не був в Америці і не буду, напевно. І от питання, як Америка ставиться до України? Відноситься, ставиться, от, яке є відношення до України, от як вона ставиться до України?
Паж Пентаклів. Паж Пентаклів. Ну от, що ми можемо витягнути з даної карти? Так як ми розглядаємо це питання. Паж Пентаклів може нам нести інформацію про те, що дуже прагматичний розрахунок. Імовірно, Америка хоче розвитку. Але, розумієте, хоче розвитку і доволі прагматично розраховує, як все буде рухатися. Імовірно, є в Америки бажання догодити Україні. Розумієте? Є бажання співпрацювати. І, як би сказати, імовірно, Америка зосереджена на Україні. Так як я це розумію, от як мені прийшло, що Америка хоче, щоб все було по полочках, щоб був порядок. І з її сторони, так як мені бачиться, що ведеться закладання чогось доброго на майбутнє, бажання мати певний результат із свого, із свого вкладання. Ну, скажімо так, відносно ще і непогане ставлення. Хоча розганяють нам таку загальну зраду, що Трамп проти України, що Трамп такий-сякий, то з даної карти я бачу, що не все так погано. Та й враховуючи, що триває ну, повномасштабна війна, яка мала тривати тиждень, триває вже четвертий рік, а початок її ще з чотирнадцятого, і якщо ще ми записуємо, я от особисто записую відео в себе на Україні, а не валю ліс в Сибірі, то значить ще все дуже добре. Україна тримається. І світ в цьому їй допомагає.
Напишіть своє бачення даної карти. Що вам сказала дана карта в даному питанні? І взагалі от мені цікаво, а чи, на вашу думку, чи можна так запитувати, як я зараз запитав? Буде цікаво мені, буде цікаво іншим. Дякую вам за увагу. Бути добру.